Міністр закордонних справ Ірану заявив, що завтра, 20 червня, у п'ятницю, він зустрінеться у Женеві з міністрами закордонних справ Німеччини, Франції, Великої Британії та головним представником з питань зовнішньої політики Європейського Союзу Каю Каллас. Що ця зустріч відбудеться на прохання саме представників західних країн, так званої групи Е3, це Франція, Німеччина, Велика Британія. Вони були учасниками цього договору про ядерну угоду з Іраном, яка була у 2015 році підписана. Там були і Сполучені Штати Америки, але Трамп у 2018 році вийшов з цієї угоди, і насправді, за великим рахунком, з цього моменту і почалися всі проблеми з Іраном, бо до того часу всі умови угоди, яка була, Іран дотримувався. Тобто побачимо, наскільки європейські країни зараз зможуть втрутитися в цю ситуацію. Фактично вони демонструють, що Іран не ізольований міжнародно, як би це, напевне, хотілося Ізраїлю.